Привіт! Це відео буде корисним для тих, хто ніколи не стикався з такою платформою, як Patreon, і хоче отримати інструкцію з використання авторських матеріалів, які я публікую на платформі. Розберемося крок за кроком. Щоб потрапити на мою сторінку на Патреоні, перейдемо за посиланням, яке є в описі до кожного відеоуроку. Іноді платформа відображається іноземною мовою. У такому разі нам потрібно спуститися вниз сторінки і змінити мову на українську. Patreon працює за моделлю підписки, тобто раз на місяць людина, її називають патрон, оплачує доступ до певного бонусного контенту, який автор завантажує на платформу. Але, наприклад, у мене всі завдання до перших двох відеоуроків абсолютно безкоштовні. Їх можна виконати, щоб зрозуміти, чи підходять тобі вправи, які я пропоную. А вони відрізняються в залежності від рівня підписки. Наразі тут ми бачимо 4 рівня підписки, але з жовтня їх залишиться 3. Матеріали я створюю і публікую тут до кожного відеоуроку на YouTube-каналі, щоб учень закріпив на практиці отримані на уроці знання. Розглянемо, що саме входить до рівнів підписки. По-перше, конспект. Тобто все те, про що ми говорили на уроці, у письмовому вигляді. Ти зможеш повертатися до будь-якої теми, коли захочеш її повторити. Щоб це зробити, потрібно перейти за посиланням на конспект. Підписники другого рівня отримують до кожного відео, крім конспектів, ще Arbeitsblatt – файл з письмовими вправами до кожної теми. Вправи потрібно виконати, записати свої відповіді, а потім звірити їх з правильними відповідями, які є в кінці. Подібні вправи ми виконуємо в кінці кожного відеоуроку, але тут їх набагато більше. Третій рівень передбачає конспект, Arbeitsblatt, а ще відео з аудіозавданнями. Аудіювання дуже важливе для розвитку розуміння німецької мови на слух. Тому у випадку, якщо у тебе немає регулярної аудіальної практики німецької мови, такі завдання обов'язкові. Щоразу формат цих завдань різний, але в кінці відео завжди є правильні відповіді. Ти можеш слухати запис стільки разів, скільки тобі потрібно. А підписники четвертого рівня, крім усіх попередніх бонусів, отримують ще й завдання на говоріння та письмо. Я публікую вправи, наприклад, записати на аудіо розповідь про себе і надіслати запис мені у Telegram, де я його перевірю, аналогічно з письмовими вправами. Наприклад, учень повинен перекласти письмово текст і надіслати мені на перевірку.
Це все є повноцінною заміною курсів чи індивідуальних уроків, тому що сумарно цих матеріалів достатньо для самостійних занять. Вони охоплюють усі види мовленнєвої діяльності – говоріння, аудіювання, читання та письмо. Не потрібно купувати підручники, шукати все необхідне у різних джерелах, а коли виникають будь-які запитання, я із задоволенням пояснюю, що до чого. Отже, коли рівень з бажаними вправами обрано, потрібно оплатити доступ на поточний місяць. Для цього тиснемо кнопку «Приєднатися», проходимо швидку реєстрацію та вводимо дані картки для оплати. Кожного першого числа сайт буде знімати оплату за наступний місяць, якщо ти не скасуєш підписку. Якщо ти пройдеш ці кроки, тоді у тебе з'явиться можливість використовувати усі матеріали відповідного рівня для покращення своїх знань. Знайти потрібні вправи можна або гортаючи сторінку, або обравши потрібну категорію завдань у верхніх секціях пошуку. Протягом дня після твоєї підписки я напишу тобі вітальне повідомлення. Будемо на зв'язку, щоб я могла оперативно допомогти тобі, якщо виникнуть питання. Я пропоную повний спектр завдань, які допоможуть тобі ефективно вивчати німецьку. Якщо ти відчуваєш у собі готовність до практичних завдань, які покращать твій рівень, ласкаво прошу на Patreon.